Репресивний режим, який нас дуже переслідував і не любив, і знеславлював, і репресував. Коли настав час свободи, цей режим виявився найбільш прихильним до нас. І нам, і мені, зокрема, першому було оголошено в уряді Української РСР про те, що п'ятидесятникам дається свобода для підготовки і проведення першого з'їзду. Значить, вони чомусь бачили в тих людях, які їм не підкорялися, що на цих людей можна покластися, що якщо вони не згідні із режимом і не зраджують свого Бога в такий час, то вони щось вартують, ті люди. І це якраз я можу застосувати і до цього храму. Відносно цього храму ми жили тут не так далеко. Я не раз проходив, він був в такому занедбаному стані. Допоміжні приміщення – це колишній комплекс католицького і такої семінарії для виховання українських хлопчиків, так написано в історичній довідці. І один раз я так підняв голову, зупинився. І в той час я почув оцей незримий і незбагненний голос Божий: цей храм повинен служити для слави Божої. Сталося так, що, звичайно, влада тодішня до мене була дуже приємно розположена, тому що багато із них були в'язнями комуністичного режиму за політичними мотивами. І так сталося, як апостол Павло пише в посланні до Филип'ян, що мої кайдани стали відомі багатьом околицям.
І вони мали до мене прихильність і симпатію, як до одного із ув'язнених, останніх ув'язнених комуністичним режимом. Головою обласної ради був такий пан Микола Горин, а два його брати старші були ув'язнені комуністичним режимом, і вони сиділи в колоніях із нашими братами. Брати показали гарні зразки християнської культури і поведінки. І цей молодший їхній брат, який став головою обласної ради, вони йому розказували про наших братів. Я їх навіть не знаю, з ким вони сиділи. Він сказав, я написав на своєму службовому телефоні записку таку. Я винен перед громадою пастора Василя Боєчка. В той час був ще друга така посада висока, представник президента України у Львівській області Степан Антонович Давимука. Вони стали фактично моїми приятелями добрими. Такі співпадіння. Врешті-решт, вони добилися того, що цей храм був переданий нам, нашій громаді. Але це тільки храм. Влада комуністична була ще дуже потужна.
Прийшло розпорядження від командуючого і від представника президента, щоб негайно сьогодні до 6 години вечора ключі були передані нам. І в суботу командуючий вже сюди направив цілу групу національних гвардійців, щоб вони зробили роботу переселення. Але ми маємо своїх прекрасних гвардійців Христової армії, які зроблять це оперативніше, краще і конструктивно. Шлях до цього дня був тернистий, але солодкий. За цей короткий час, яких 16 місяців, В час цієї многотрудної нашої праці по реставрації, в цих таких нелегких умовах в ряди церкви тут церква поповнилася майже біля 100 новими членами. І це теж ми завдячуємо тому, який сказав, що я живу, то ви обов'язково будете жити. Слава нашому Господу!
Вони передали нам тільки храм, а всі захрестійні кімнати, навіть туалетів не дозволили зробити. Там, де в нас квітник, де треба було зробити залізобетонну паркан, таку стіну. І ми мали тільки доступ до храму. І врешті-решт Господь знову робить свою роботу. Ці мої друзі, вище керівництво області, звертаються декілька разів до командувача Прикарпатського військового округу. Їм відповідають зухвало, цинічно, що ніякого уступок ми туди ні одного сантиметра не віддамо. Врешті-решт я йду сам на прийом до заступника командувача. Він закрив кабінет, і я наполегливо прошу, зрозумійте, пане генерал, що цей комплекс будувався для церкви, для слави Божої. А він мені говорив, ми не можемо відступити ні одного сантиметра. Але говоріть мені про ідею безсмертя душі, бо є ці ідеї я готовий, якби я мав владу, поставити найвищий пам'ятник в світі. Ординарцеві сказав, щоб нікого не допускали, телефон виключив. Я говорю, відступайте нам приміщення, а він говорить, а ви говоріть мені про безсмертя душі. Час від часу бере хустинку, витирає лоба, я бачу, що ця тема його захоплює, в нього душа жива. Врешті-решт закінчується тим, Що він каже, з усієї поваги до вас ми не можемо відступити, бо у нас військовий шпиталь там. А я, потискаючи руки один одному, я кажу, а ви все одно відступите, тому що Бог є значно сильніший від всіх ваших генералів, і вас в тому числі. Але ми, як приятелі, добре розходимося. Залишається, здається, глухий кут. І один час втручається один генерал, це дуже благородна людина, Богдан Білоус. Я його зовсім не знав. Він приходить одного разу в кабінет представника президента України Степана Давимуки і каже йому: Степане, ти доки будеш мучити цього пастора Боєчка, доки будуть над ними глумитися? Хто тут володіє, хто керує областю, ти чи командуєш? Він каже, здається, я. То чому він має над тобою глумитися? Завтра же збирай комісію, я тобі допомагаю і передаємо захрестійні приміщення. Це мені розказував цей мій приятель, представник президента. Він каже, я був шокований. Він вірвався в мій кабінет, і звідки він знає цю ситуацію, а я фактично його в житті ніколи не бачив. І на завтра збирається комісія і передають нам захрестійні кімнати. Той самий генерал, який говорив, що не може відступити ні сантиметра, він є тут, але вже зібралася дуже високо поставлена когорта. Це голова міжобласного суду, прокурор району, суддя району, начальник поліції, начальник шпиталю, замкомандувача. І от в цьому храмі, де ми знаходимося, люди не знали про це, але знали, що є така проблема. Приходили спонтанно, ставали навколішки і тихо молилися. І я з ними, десь, може, з 20 людей було тут, то не було служіння. Черговий покликав мене і каже: пастор, там велика делегація прийшла, просить, щоб ви вийшли. Я вийшов, а народ молиться, не звертає уваги.
І цей, я вже не пам'ятаю, здається, суддя міжобласного суду, бо і районний суддя, і голова міжобласного суду. Каже, чи ми можемо зайти до храму? Я кажу, будь ласка, вони всі зайшли, а люди не звертають увагу. Тихо, спокійно. Чому я завжди говорю, не треба створювати емоції в молитовні. Бог знає, як почути. Вони постояли і так благовійно, як то буває від плащаниці, православні чи католики відходять так, щоб зразу не повертатися спиною, виходять і просять, щоб я з ними вийшов. І цей голова міжобласного суду, якого я теж ніколи не бачив в очі, каже до начальника шпиталю, полковника Левченко, де кімната, де будемо підписувати мирову? Він називає кімнату там, якщо вже зайти. Тепер же вона наша є, там зараз школа функціонує початкова. І там збирається вся ця елітна делегація, підписують мирову. Він же вже керує цей голова міжобласного суду і каже, скільки даєте їм часу представникам військового округу, щоб вони звільнили приміщення. Я кажу, ну, ми ж не будемо на них репресивно тиснути. Вже скільки їм треба, ну, хоч би 2 тижні. 2 тижні? 2 дні давайте їм. Він ж говорить це при генералі, при командувачу. Вони стільки над вами назнущалися, і тепер я кажу, ні, ми не будемо на вас. Вже тепер влада до мене переходить. <laughs> Підписали, і там, може, ми вийдемо тоді якраз на розі цього будинку, якраз телебачення працювало. І цей же самий генерал тисне мені руку при камері телевізійній і каже, я поздравляю вас із перемогою. Ваш Господь переміг, а я признаю свою поразку. Якщо говорити про дім милосердя, по-людськи, можна сказати, це фантастика, а плоди віри творять ту фантастику.
Так як і з храмом, те, що здавалось мені немислимим, і як Господь буде вживати людей високопоставлених, які ніколи не були членами церкви Євангельської, ніколи не були, я не був з ними знайомий персонально, так відбувалося і з Домом милосердя. Початок цьому був у Нью-Йорку, коли вперше у 1991 році я прибув до Сполучених Штатів, і чомусь мені дуже хотілося побачитися із Девідом Вілкерсоном. Мені говорили, що багато братів високопоставлених служителів намагалися попросити аудієнції у нього, але він відмовляв чомусь. Я із тих невідомих і незначимих зробив таку заявку. І він дав згоду. Він дав згоду, це було будний день, я мав перекладача з Нью-Йорка. Він найперше не подав мені руки, тільки то не було служіння, завів туди на вівтар, то великий театр на Таймс-сквер. Каже, я хочу помолитися. Він схилив голову для молитви. Нас три було. І бачив, у нього покапали сльози з очей. Він каже, я можу тобі подати руку, мені Господь відкрив, що ти є Божа людина, і я можу з тобою починати якусь працю. Коли я вже знав по його книзі «Хрест і кінжал» про ті, десь, якщо не помиляюся, біля 200 реабілітаційних центрів для наркоманів, алкоголіків, це запало у моє серце та ідея. Він сказав, що я буду всіми засобами підтримувати цю ідею і молитовно, і матеріально. З того часу він почав, чи я був в Америці, він давав якусь суму, чи передавав. Так потрошки накопичувалися кошти, а тут ішли пошуки. Врешті-решт зупинилося на цьому комплексі, а це був підрозділ батальйон зв'язку Варшавського договору, архісекретний.
І раптом він розформовується. І знову ж таки, я тільки фрагменти. Мені повідомили з обласної адміністрації, що командувач військами Прикарпатського тодішнього воєнного округу готовий мене прийняти. Я швиденько на машинці друкарській надрукував листа, тому що комп'ютерів жодних тоді не було, взяв Біблію і помчався туди в будинок офіцерів. Він дуже прихильно вислухав мене, я йому подарував Біблію, він подякував. І прочитав цього листа, який я поспіхом надрукував. І він скаже: я всі старання прикладу, щоб цей комплекс, це військове містечко було передано вашій місії. Тоді ми всюди фігурували як місія. Таким чином, ця обітнянка була реалізована. Спочатку нам передали оренду, десь, може, 2 чи, може, 3 роки, а потім йшов процес, щоб його викупити в Міністерство оборони. Накопичувалися кошти, які передавав цей Божий чоловік Девід Вілкерсон. Він ніколи мене не питався, де ті гроші, чи ти часом щось не привласнив. А він продовжував передавати. Врешті-решт накопичилася сума 68 тисяч доларів. І коли вже стало питання купівлі-продажу, я ж нікому не казав, скільки грошей в нас є. Значить, військова експертна комісія робила оцінку для продажу. І оцінка вийшла точно 68 тисяч доларів. Стільки коштів, стільки було визначено експертною комісією, стільки було передано, тобто накопичено цією Божою людиною, церквою Таймс-сквера і Девіда Вілкерсона у Нью-Йорку.
Jesus said, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, I'll give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and I'm lowly in heart, and you shall find rest for your souls. Take on my yoke, it's easy, my burden is light." And you'll find it's not difficult when you come to him and say, "Lord, come, I repent, I give you my heart, I give you my sins. Make me new. Lord, I'm troubled. Yes, I've been down, I've been in despair, and I have not known peace." But Jesus says, all I'm asking you now is come. Come. I'll give you rest.
Ця будівля, яка зараз вже названа і функціонує як дім молитви, це був клуб цієї військової частини і офіцерська їдальня. Він був вкрай занедбаному стані, і, звичайно, нам треба було всі ресурси вкладати, щоб, по-перше, оцей будинок, де зараз переселенці, ми підняли ще мансардний поверх. Ця казарма, де є цей пансіонат для людей похилого віку, туди було вкладено десь біля 100 тисяч доларів, і це фактично одна родина в Сполучених Штатах жертвувала це, бо там було теж 4 стіни і дирявий дах. Це треба було все зробити, як то кажуть, з нуля. До цього будинку внизу нам просто вже, як то кажуть, руки не достигали. І знову ж таки, прийшов такий момент. Я ніколи не говорю, Бог мені відкрив, Бог мені сказав. Але прийшло оце в серце моє, треба цей будинок капітально відремонтовувати і в ньому відкрити дім молитви, щоб люди не тільки тут мали порятунок тілесний, матеріальний, але й духовний. Я написав листа. Наш один молодий брат працював в одній такій потужній будівельній фірмі. Чи ви могли би нам допомогти деякими матеріалами будівельними? Там цемент, пісок, там може. Я й сам не знав ще, який може бути об'єм робіт. Тому що там треба було робити дуже багато. У відповідь на цей лист він сказав: я приїду і подивлюся на той об'єкт. А в той час у нас було дуже багато переселенців ще до повномасштабної війни, але вже окупований частина Донбасу, Луганщини вже були, і Крим анексований. І в нас було дуже багато дітей із Донбасу, із Криму.
І він найперше приїхав на шикарному джипі, цей власник цієї фірми. Перше каже, хочу подивитися на тих дітей. Піднялися туди, у цей будинок на третій поверх, там у нас є великий актовий зал такий, і вони проводять богослужіння. Як вулик шумить, вони славлять Господа, співають. Він так подивився, каже, мені все зрозуміло. Ідемо, дивимося на об'єкт. Обійшов, як спеціаліст каже, ви пишете вам деякі матеріали, тут треба все починати з нуля. І я візьмуся за це. А в чому моїй фірмі буде не під силу, я залучу своїх партнерів. Десь через 2 чи 3 дні мені дзвонять, він їде, але вже на 3 джипи із своїми партнерами, керівниками інших фірм будівельних. Вони оглядають і там же розподіляють свої функції, хто що буде робити. А там треба від комунікації почати було і до даху, і до всього. І він сказав, ми і упорядкування території зробимо, не тільки. І таким чином 5 фірм будівельних, яких ми не просили, які одні одних запрошували, і вони працювали дійсно як для Бога. Якщо навіть щось хтось робив із спеціалістів не дуже якісно, приходили контролери і сказали, переробіть, тому що це є для церкви, це для Бога робиться. Таким чином постав, тому ми його назвали словами Біблії, дім молитви для всіх народів. Ми запросили давніх вірних друзів і цього Давимуку, який був представником президента, ну і голову обласної ради, ну багато. Всі вони там виступали і всі вони дивувалися тому, учасниками цього процесу Бог їх робив несвідомо.
Василь Боєчко – це людина руху. Навіть у свої 86 він продовжує проповідувати добру звістку Євангелії та допомагати знедоленим. Його життя є синонімом слова «праця». Таким він був з самого малку, таким і є й тепер.